18 листопада 18 років. Гіпермаркет «Там Там. Сімейні традиції» святкує свій день народження. Керівник бізнесу Віктор Кульбачинський жартома називає це повноліттям і пригадує, скільки всього подолали, пережили, вдосконалили та досягли за цей час. Сьогодні «Там Там» – один з найбільших і найпотужніших гіпермаркетів на заході України.
Всім працівникам, які з 2005 року працювали, я хочу подякувати, вклонитись, тому що це велика була праця. В 2005 році мало хто вірив, що, тому що Варшавський ринок був, там були мережі ВОПАК, фуршети, думаю, для чого ще? Ми тут перевернули трошки свідомість і клієнтів, і лучан, і волинян, та не тільки, тут Західна Україна вся їздила, ось, дивувалася, що це таке.
А це гіпермаркет із величезним асортиментом продуктів та найрізноманітніших товарів. Нині тут працює 230 людей. 70 із них – це працівники виробництва, пекарі, кулінари, ті, хто готує м'ясо, рибу і не тільки. Працювали без збоїв і далі це роблять в найважчі для держави дні.
З того з тяжкого 24 лютого ми не скоротили, не оптимізували не одну людину. Ми навпаки добрали десь 30 чи 40 людей, добрали і ще будемо добирати. Оце саме головне. Чим більше ми працюємо, чим краще, тим більше і податки і для міста, і для країни.
Гіпермаркет стрімко розвивається та має чим здивувати відвідувачів. До прикладу, тут працюють професійні сомельє, які допоможуть підібрати вина на будь-який смак. Також є величезний асортимент сирної продукції, вражаючий акваріум з рибою та устрицями, а ще єдиний у Луцьку тандир.
Він єдиний у нас в місті, тому що виготовлений він у місті Слов'янськ і активно працює на благо і на смаки наших улюблених клієнтів і гостей гіпермаркету «Там Там сімейні традиції».
Та крім великого асортименту і високої якості, «Там Там» манить клієнтів своїми затишністю та атмосферністю. Без цього, каже Віктор Кульбачинський, такого результату, який мають нині, не було би.
Саме головне – дочутись, долучитись туди, до серця клієнта, що йому потрібно. Іноді йому, може, нічого не потрібно, але він просто зайшов, походив, подивився на дитячий майданчик, просто дітки бавляться. От і все. Я рахую, що має бути тепло. Тепло в домі, тепло, аура, затишок. Тоді притягує воно.
У гіпермаркеті «Там Там» сімейні традиції комфортно як дорослим, так і дітям. Особливо зручно те, що приїхавши сюди, усі покупки можна зробити в одному місці. А це ідеальний варіант для родини. Поки батьки думають, що обрати на вечерю, діти бавляться на ігровому майданчику.
З сім'єю тут для всіх затишок. Будь ласка, дитячий майданчик, будь ласка, випічка хліба, нарізка хліба, будь ласка, замовлення любих кулінарних страв, тому що у нас кулінарії там Тільки з 16 працівників 10 – це професійні ресторатори, які працювали в наших відомих ресторанах. Все робиться з-під ножа, це саме головне.
А якщо ж часу їхати в улюблений гіпермаркет немає, зовсім скоро можна буде скупитися у магазинчику біля дому «Там-Тамі Міні». Уже незабаром таки відкриються у різних місцях Луцька. Перші два вже цього місяця. За словами Віктора Кульбачинського, там запропонують оптимальний асортимент продуктів, запашну каву та свіжу випічку, а ще значну частину власного виробництва «Там-Таму».
Це напівфабрикати всі морожені, ми вручну ліпимо і пельмені, і вареники, і бендерики, і блінчики, і рибні котлети, тобто і для пісних страв, ось, і для звичайних страв.
У гіпермаркеті збільшують і так звану неприбуткову групу товарів. Крім продуктів, тут можна придбати море потрібного для дому.
У нас є окремий величезний відділ із посудом, у нас є величезний відділ, що має назву «Текстиль Маркет», і новинка. Уже цього сезону ми підготувалися до різдвяно-новорічних свят. У нас величезний вибір дитячої іграшки.
Тож тут раді бачити і дорослих, і малюків. А традиційно до річниці «Там-Там» підготував подарунки для відвідувачів. Усі призи розіграють у день народження гіпермаркету у суботу, 18 листопада.